Об'ємні фігури, які ви бачите на екрані, це результат три де-моделювання та три де-друку. З вісімнадцятого січня по двадцять дев'яте березня в жителів Горішніх Плавнів є можливість ознайомитися з цією технологією. Адже в актовій залі краєзнавчого музею діятиме виставка три де-принтів, створених студентами та викладачами університету Марії Кюрі-Складовської в Любліні під назвою «Цифрове мистецтво». Мета виставки – розповсюдження знань щодо технології три де-друку, яка нині дуже популярна в світі, адже представлена в багатьох галузях і сферах життя, зазначила заступник директора з наукової роботи музею міста Горішні Плавні Катерина Ткаченко.
Зараз дана технологія набуває шаленої популярності щодо три де-друку. Серед сфер застосування три де-друку та три де-сканування можна назвати медицину, це можуть бути імпланти або протези, освіту, об'ємні карти, моделі. Це також промисловість, архітектура, макети споруд, будинки, будівельні матеріали, оздоблення, хобі, іграшки і таке інше. Все це друкується за допомогою три де-принтерів. Крім цивільного вжитку, три де-принтер в сучасних українських реаліях, якщо говорити саме про це, три де-друк знайшов своє застосування і на полі бою. Наприклад, українські військові та численні волонтерські організації друкують на три де-принтерах стабілізатори для боєприпасів, які масово використовуються для ударних безпілотників. Отже, три де-друк дозволяє втілювати найрізноманітніші ідеї від іграшок до зброї, якщо говорити про Україну. Це актуалізує його поширення та, відповідно, розвиток цих технологій.
Загалом на виставці «Цифрове мистецтво» представлено сімдесят вісім експонатів. Це різноманітні три де-принти широкої тематики. Це й моделі тварин, людських органів, репродукції пам'яток світового мистецтва, моделі землі, вершини гір. Ідея виставки зародилася впродовж співпраці краєзнавчого музею міста Горішні Плавні з університетом Марії Кюрі-Склодовської, розповіла директор краєзнавчого музею Марина Безсмольна.
І ось перше наше знайомство відбулося у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли я приймала участь у роботі польсько-української геологічної експедиції. Експедиція проходила на території гори Клівихи у Градиську. Саме там приймав участь Кароль Станзіковський. Він займався датуванням цих геологічних знахідок. Він займається палеомагнітним та люмінесцентним датуванням. Ви всі знаєте про те, що є вуглецеве датування, да, різних палеонтологічних і геологічних знахідок. А Кароль е, саме займався цим е, Та палеомагнітним датуванням цих знахідок. І е, вся ця експедиція проходила під керівництвом професорки з університету Марії Кюрі Марії Ланчот. Е, вже трошки згодом ми звернулися до наших польських колег із проханням написати статтю і дати нам інформацію про роботу цієї експедиції. І саме так розпочалася наша дружба. Сподіваємося, що це буде не перша наша виставка і буде майбутня співпраця. Після завершення виставки у стінах краєзнавчого музею вона далі поїде у Полтавський музей імені Василя Кричевського, а далі у Дрогобичівський педагогічний університет. Тож це початок роботи цієї виставки. Вітаю всіх нас з відкриттям.
Під час урочистого відкриття виставки «Цифрове мистецтво» присутні мали змогу поспілкуватися по відеозв'язку з представниками університету Марії Кюрі-Складовської. Зрозуміти одне одного допомогла перекладачка Олена. Всі уважно слухали відеогостей з Любліна і ставили питання, адже тема розмови була дуже актуальною для присутніх, серед яких майбутні абітурієнти та випускники. Зокрема, на виставку прийшли учасники команди з робототехніки Prime Robotics та їхній керівник Олександр Роман. Можливо, школярів надихне саме ця виставка в майбутньому бути причетними до три де-технологій. Виставка «Цифрове мистецтво» триватиме до двадцять дев'ятого березня. Запрошуємо вас до перегляду.